Скоро літо, а це значить, що ви будете в'язати речі з тонкої пряжі. Тому я зробила набор спеціально для літньої пряжі. Це гачки від півтора до двох сімдесят п'ять розмірів. В нього входить п'ять гачків. Гачки мені ці дуже подобаються, і я рекомендую вам їх придбати. Чому вони мені подобаються? Вони зручні в руці, їх удобно держати. І ще мені подобається, що у них гострий носик, а це значить, що вони будуть добре прокалувати і добре підхватувати ниточку. Пластикова ручка дуже зручна для руки. Вони добре отполіровані, а це значить, що не буде зачіпок. І ви можете використовувати будь-яку пряжу, будь то бавовна або віскоза. Набір коштує двісті двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять або отримати його безкоштовно при замовленні на тисячу гривень з промокодом ВЕСНА двадцять три. Але будьте уважними, промокод діє лише в наших соцмережах та інтернет-магазині.